АТЕЇСТИ. Ісус помер і за тебе. Можливо, ти не віриш у Бога. Можливо, для тебе це просто слова, історії, які не мають сили в твоєму житті. Але я прошу тебе, хоча б на кілька хвилин зупинись. Послухай не мене, а своє серце. Світ кричить свободу, прогрес, розум. А в глибині ти знаєш, щось не так. Занадто багато болю, занадто багато порожнечі. Ми створили технології, але втратили сенс. Ми оточені людьми, але самотні. І десь там, у глибині, є той, хто створив тебе. Не випадково, не бездумно, а з любов'ю. Бог не абстракція. Він не грається у віру. Він реальний. Він близько. І Він тебе любить. Так навіть якщо ти його заперечуєш, навіть якщо насміхаєшся, навіть якщо вважаєш усе це дурницею, Він любить тебе. І саме тому Він послав свого Сина. Ісус – Бог у тілі. Він прийшов не судити. Він прийшов, щоб спасти. Він знав, що люди відкинуть Його. Він знав, що люди приб'ють до хреста, але пішов, бо любов завжди йде до кінця. Послухай, Ісус помер і за тебе. Не тільки за тих, хто в Нього вірить, а за кожного. За кожен гріх, кожну рану, кожну темну думку. Він поніс усе, щоб ти мав шанс. Шанс не просто вірити, а жити. Шанс не просто надіятися на краще, а знати істину. Шанс уникнути погибелі. Бо так, погибель реальна. Не як казка для страху, а як реальність без Бога. Як вічна самотність, куди веде життя без істини, без світла. Але ти не мусиш туди йти. Це не твоя доля, твоє місце у домі Отця, у руках того, хто тебе чекає. Щодня, щомиті. І навіть зараз він стоїть біля дверей твого серця, стукає, не вривається, не ламає, стукає. Відкрий йому. Просто скажи. Якщо ти справді є, яви себе мені. Я хочу знати правду.
І Бог відповість. Бо Його любов більша за твій сумнів, Його благодать глибша за твій гріх, Його голос тихий, але сильний. Господи, я молюся за кожного, хто ще не знає Тебе. Торкнись їхнього серця, зруйнуй стіну байдужості, болю, гніву чи гордості. Покажи, що Ти реальний, що Ти поруч, що Ти чекаєш. Бо Ти не релігія, Ти життя. І Ти помер і за них. Амінь.